Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами капітана запасу ВМС України Андрія Риженка, Самум є відносно новим кораблем-катамараном, який ходить на повітряній подушці. Успішна атака на нього – це серйозний удар по наступальних можливостях РФ у Чорному морі. Російський корабель Самум є носієм восьми протикорабельних ракет «Москіт». Про це повідомив капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко в інтерв'ю Радіо Свобода. За словами Риженка, Самум є відносно новим кораблем-катамараном, який ходить на повітряній подушці. Він може розганятися до швидкості понад 60 вузлів, понад 100 км на годину. Це робить його дуже маневреним, сказав Риженко. Він зазначив, що успішна атака на Самум є серйозним ударом по можливостях Чорноморського військово-морського флоту РФ. Нагадаємо, що 15 вересня ЗМІ повідомили, що СБУ підвела Самум, використавши дрон. Морський малюк. Морський дрон атакував ворожий ракетний корабель недалеко від входу в Севастопольську бухту. Малюк влучив у задню праву частину судна і внаслідок значних пошкоджень Самум втратив хід. Підкреслимо, Україна в ніч на 13 вересня завдала удару по Севастопольському судноремонтному заводу, внаслідок чого пошкоджено великий десантний корабель «Мінськ» і дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Оператори ССО висадилися на берег Криму і скоригували вогонь по флоту РФ. У силах спеціальних операцій ЗСУ розкрили деталі знищення корабля та підводного човна Чорноморського флоту РФ. Про це українські воїни розповіли у своєму телеграм. Повідомляється, що успішна операція в Криму стала можливою саме завдяки ССО. В окремому роді сил ЗСУ розповіли, як провели операцію. ССО отримали інформацію з декількох джерел про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» і дизель-електричного підводного човна «Ростов-на-Дону» на одному з судноремонтних підприємств в Севастополі, зазначають українські захисники. Після цього з метою ідентифікації цілей, наведення та коригування вогню, а також розвідки на оперативній глибині противника, залучили операторів ССО, які на човнах підійшли до безпечного місця та добралися до берега завдяки підводним засобам доставки. Провівши успішну інфільтрацію, ССО приступили до виконання основної частини операції в Криму. Ідентифікація та наведення на цілі були здійснені за допомогою спеціальних технічних засобів. Під час безпосереднього ураження група здійснювала коригування вогню і підтвердження знищення цілей, розповідають у ССО, додавши, що після цього була здійснена ексфільтрація. Все це стало можливим завдяки професіоналізму та зухвалості наших воїнів. Йдемо далі, наголосили воїни окремого роду сили ЗСУ. Зазначимо, що в ніч на 13 вересня 2023 року Чорноморський флот РФ втратив відразу два військові кораблі, які базувалися у Севастополі. Пошкодження десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону», за словами експертів, є дійсно болючою для Росії, а першого вже навряд чи зможуть відновити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.